Hola, привіт! Buenos días – доброго дня, buenas noches, якщо у вас вечір або ніч. Mi nombre Alina, і ми продовжуємо вчити іспанську мову. І сьогодні дуже класна тема, мені подобається, це dinero – гроші. Dinero. Dinero – це гроші. Ви ж пам'ятаємо, що раніше гроші завжди були гроші, так? Я не знаю, просто гроші, вони можуть бути будь-які. Але з часом у нас з'явились картки, так? І, то есть, тобто, і це вже стало, але все, що те, що те є гроші. Тобто є гроші отакі, це efectivo, і tarjeta – це картка. Далі, друге дієслово, яке дуже важливо, це ganar, тобто отримувати. Отримувати гроші. Ganar dinero. А отримувати можна trabajar, коли trabajar – це працювати, trabajar від слова trabajo – праця, або іншими способами. Хтось краде гроші, хтось, я не знаю, маніпулює, хтось отримує спадщину, різні способи є. Отже, dinero – то гроші, просто запам'ятаємо, dinero – гроші. Ganar – це отримувати гроші, заробляти, отримувати. І trabajar – працювати, як в, в житті, так і в реальному, і не в реальному. Інколи люди заробляють працею гроші, так, на роботі, інколи іншими способами. Але ganar – це отримувати. І дивіться, ganar – це дієслово, що вказує отримувати. Неважливо тільки гроші, отримувати задоволення, ganar, ganar disfruta, да? Ganar tiempo, tiempo, отримувати час, ganar amor, отримувати кохання, так? Ganar noche de amor, отримати ніч кохання. Це важливо запам'ятати, що ganar – це отримувати що-небудь. Але оскільки це гроші, і щоб не сильно було складно, а light, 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 тому що ось такі, до прикладу, будуть інші дієслова, і вони більш складні, і їх більш треба розбирати, щоб не було шоку і не захотілося втікти від цього всього. Отже, запам'ятаємо, dinero – гроші будь-які. Потім ми будемо розбирати, як вони поділяються. Ganar – це отримувати. Ganar, ем, господі, що хотіла сказати? Ganar dinero, тобто отримувати гроші. Можна от, ganar trabajo, можна отримувати роботу. Тобто ganar – це отримувати, і trabajar, більш таке розповсюджене слово, це працювати, від дієслова trabajo – праця. Що дієслово ganar? Таке воно більш складне, воно рідше використовується в піснях, і, але коли будете працювати, вам потрібно дуже добре знати, як отримувати ganar, тобто vamos ganar dinero, тобто давай отримуємо гроші. Або Тобто, отже, dinero, ganar – отримувати, не просте дієслово, з ним треба працювати, але дуже важливо, якщо ви щось хочете отримувати. Ganar viaje – отримувати подорож. Ganar matrimonio – отримувати шлюб, хто бажає, так? Ganar divorciado – отримувати розлучення, хто бажає. Так? Отже, і trabajar – це дієслово дуже важливе, дуже необхідне, це працювати. Отже, disfruta su tiempo, disfruta su vida. Hasta pronto. Ciao, ciao!